Реінтеграція ветеранів. Стратегія, виклики, перспективи. Дводенний форум, на якому учасники обговорювали ветеранські політики, завдання та запити, з якими звертаються захисники та захисниці після повернення з фронту.
Я насправді дуже рада постійно, коли проводять такі форуми, особливо коли збирають абсолютно е, всіх суб'єктів, які є у ветеранській політиці. Це і ветерани, це і громадські організації, це і держава, це і бізнес. І роблять отакий от мікс для того, щоб е, все ж таки почути від кожного, структурувати пропозиції і вже надати їх для врахування. Фактично, цей форум зараз проробив досить е, велику роботу е, для подальших результатів загалом е, випрацювання ветеранської політики.
Буде отримувати.
Адже чути е, саме від е, самих суб'єктів ветеранської політики е, їхні потреби напряму, де ми можемо не тільки кількісно це заміряти, а ще й якісно почути, це насправді дуже важливо.
Як отримати доступ до тієї чи іншої програми та як звернутися за допомогою? Про це розповідали представники влади, громадських організацій та безпосередньо самі ветерани.
Досвід власної справи ще в мене почався в кінці дві тисячі шістнадцятого року, коли я повернувся з війни. Це були дуже такі маленькими кроками йшов, грантів не було, власних заощаджень багато не було, тому довелося їздити на заробітки, приїжджати, якесь обладнання раз докупляти, потім друге. Так періодично запускав роботу, то їздив на заробітки, то знову відновлював. Налаштував вже до початку повномасштабки, вже був гарно налаштував, взяв офіс, виробництво, працівники. Але змушений був закрити офіс, бо почалась повномасштабна війна, у нас там був волонтерський штаб, рекрутинговий центр у добровольчі батальйони тут таке. І завдяки, якраз коли побачив, що є можливість отримати грант у власній справі на обладнання, я, не задумуючись, подав. В принципі, складності не було.
Форум організовано програмою реінтеграції ветеранів А Р Екс у співпраці з Міністерством ветеранів за підтримки Державного департаменту США.
З власного досвіду скажу, що в вісімнадцятому році, коли я, коли я демобілізувався, я чітко бачив, що держава і ті органи місцевого самоврядування, з якими я контактував, вони не були спроможні надати мені ту допомогу відповідно до моїх потреб. Власне, це було моїм, по-перше, поштовхом піти от і допомагати ветеранам і, і, і рухати взагалі цю сферу. А друге, це продовжує мене мотивувати і сьогодні, тому що я розумію, що та кількість моїх побратимів і посестер, які повернуться, вона буде величезною. І ми просто станемо або соціальною державою, яка не, не спроможна платити всі пільги, або ми е, зробимо з ветеранів-ветеранок потужну економічну силу і силу відновлення України. Тому, власне, програма реінтеграції ветеранів, взагалі ай рекс організовує, проводить такі заходи, тому що для нас це супер дуже-дуже важливо. Ми будемо продовжувати працювати по напрямку психосоціальної підтримки ветеранів та по напрямку працевлаштування. Ми будемо підтримувати громадські організації, також будемо підтримувати Міністерство у справах ветеранів, особливо в частині їхньої діджиталізації і розвитку реєстру ветеранів, який був створений за нашої підтримки, ну, відповідно, підтримки Держдепартаменту. А також ми сподіваємося, що це дасть нам велику кількість цифрових продуктів, якими можуть скористатися буквально кожна та кожен, хто воювали, не зважаючи на місце, де вони проживають.